Робота з клієнтами – це завжди про пошук компромісу між бажанням продати продукт і потребою вашого клієнта. Однак на шляху до укладання угоди продажники, менеджери з продажів дуже часто стикаються із запереченнями. Клієнти висловлюють сумніви, задають складні питання чи взагалі відкладають рішення, і це може ставати перешкодою для успішного завершення угоди. Заперечення – це не відмова, це лише вияв занепокоєння чи недовіри, які продажник, ваш менеджер може подолати правильною комунікацією. Сьогодні ми з вами розглянемо, як правильно працювати із запереченнями, перетворювати їх із перепону можливості задля збільшення кількості успішних угод. Розпочати пропоную із типових проблем, з якими стикаються компанії у роботі із запереченнями. Дуже часто компанії вони мають проблеми, які заважають їм ефективно працювати з лідами. Серед них ми виділяємо такі, як відсутність єдиного процесу обробки лідів. Тобто кожен менеджер він працює на власний розсуд і через що можуть втрачатися клієнти чи уповільнюватись продажі. Наприклад, один співробітник він обробляє заявку відразу після їх надходження, інший відкладається на кілька днів. Як результат, клієнти залишаються без відповіді і йдуть до ваших конкурентів. Також проблемою є неповна чи невірна інформація щодо ваших клієнтів, щодо ваших лідів. Дуже часто ваші ліди вони передаються між відділами в хаотичному вигляді, без необхідних деталей чи з помилками. В свою чергу, це ускладнює роботу ваших менеджерів і знижує шанси на успішне закриття вашої угоди. Також проблемою є недостатній контроль за етапами роботи з вашими клієнтами. Компанії в своїй роботі дуже часто не знають, на якому етапі воронки продажів, на якому етапі продажу знаходиться той чи інший лід, чи була взагалі надана інформація, яка була надана інформація, чи вчасно виконано всі домовленості і так далі. Як наслідок, можливі затримки дублювання дій чи навіть втрати клієнтів і відсутність прозорості в комунікації. Менеджери вони не завжди обмінюються даними про лідів, що призводить в свою чергу до помилок чи взагалі незрозумілих ситуацій у роботі з вашими клієнтами.